Це типа якийсь Mirror's Edge.
<laughs> Блять, єбать ти. Ай, сука, посміявся, себе сам впав. Mirror's Edge, ні, це краще.
Не, ну типа.
Ну тут сама суть гри, це да, це паркур.
А, сиді. Так, подожди, а як спригнуть?
А тут, о, ось, о, бач, машина. З покришками.
Та яка машина? Ну то, ну да.
З покришками. Пригай на неї.
Та бачу. Мене завжди не везе. Блять!
Ти що, промазав, блять?
Почти. <laughs> Мене, блядь, поняв? Я йду, потім хуяк остановився.
Типа хуя, давай того за біжим, блять, і не оглядуємося.
Куда?
Так я собі можу таке дозволити.
А я не. Я лежу.
<laughs> Ти вмер?
Да, я не допригнув метр.
А нахуй? Я, в принципі, буду бігти тими маршрутами, де ну, тобі нормально. Ой, блядь, ой, блядь! А ти не пригай, да, я не пригай, не пригай, бо вмреш, блядь.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Блядь, ти вмер?
Ти пізно сказав, да. Пиздень.
Та уже де, майже ранок.
Ай, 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 ай. Так, Артем. А ти якраз посередині між ними. Ти в зоні, да?
В якій зоні? Я вже майже добіг.
Блядь!
Що таке? Що, блядь, впав знову?
Короче, я, я возрождаюсь, сука, підараси йобані.
<laughs> Що таке?
Там не до. Там пів метра не допригнув, потім мені ляща дали, блядь, в затилок.
Вбили? Та прикриваю, прикриваю.
Бля, оцей чувак. <laughs> Подожди, подожди, не трой його. Блядь! Возроди мене, возроди, я ззаді лежу.
Цікавіше грати.
Все й добре.
Ой, іди сюди, блядь, іди сюди, іди сюди, диви.
Хакон, Хуберт сказал, что ему пытались продать Лазаря.
Яка штука.
Ты знаешь Лазаря?
Що будем, ні?
А, на начинать? <coughs> Ну.
Хочеш? Давай.
Ну давай.
Я пойду на Митпэкин сквер.
Ш- а что что надо сделать?
Стріляти, блядь, напевно.
О, прикольно. Блять!
А? Ха-ха, блядь! Нам спочатку по цим ступенькам, а потім на низ. Да, блядь, Богдан!
Я тебе?
Да!
Сейчас.
Сука, пиздец, блядь.
Бля, я перезаряжаюсь, перезарядка.
Да, блядь, Богдан!
<laughs> Так а чо ти на рожон лізеш?
Да нахуй ти мене вбиваєш? Сука, другий раз уже. Ремесло.
Блять, ромашок немає.
Не... Ромашок нема, сука.
Да, щоб аптечку сделать. О, подожди. Ромашка, не? Блять, ну щось світиться, но не ромашка. Ромашка. Артем.
Дохуя ромашки!
Ти тут?
Да, мед, ромашка, тут є все, що нам надо.
Огромный ассортимент!
О! Ромашку дай.
Пришел за покупками?
Ти чуєш, які тут голоса?
Які? Я ще не зайшов.
А зайди.
Що за діти, блядь, тут бігають?
Майя, мне нужно это оружие. Это очень важно.
Ты хочешь, чтобы я просто так отдала тебе эту хреновину? Ты спятил?
За банани.
Эта хреновина называется Лазарь, и она принадлежала очень важному миротворцу.
Ага.
Если ее не вернуть, начнется война. Помоги нам найти убийцу.
За перчатки, блядь. Пісті.
Ладно, отдам я тебе эту дурацкую штуку. Но за пять сотен.
О, яка умна.
Ого.
Могу дать десятку, и это последнее предложение.
Та в мене бабки є, я їй можу дати. <laughs> Десятку.
Идет. Все равно их никто не хотел покупать.
Ха, нічого собі.
А я міг до зараз п'ятсот дати. Блядь, ну як хоче мала.
Вот дура.
Хто,
Как отсюда выбраться?
Хто там, ось о, тьолка кричить.
Що ти хочеш? Ай, яка ночь! Нет!
Не хочешь поиграть в принца и помочь?
А, почему бы и нет? Будет забавно.
Нет, стой! Меня вызволит мой дорогой Тимур.
Ніхуя.
Надо сказать.
А що за звуки?
Уже біжить. Уже біжить, хуйня.
Хто біжить? Тимур біжить?
Оно, диви, біжить. <laughs> Брат її біжить.
То хай біжить. То подожди, хай.
Оно.
То хай біжить. Ми щас його зіб'ємо. А де куди він дівся? То хай.
Ось, диви. На нахуй.
<laughs> Все, блядь.
Командир был убит на базаре. Наверняка кто-то из них.
М. Та я, блядь.
Жители базара простые люди.
Артем!
Зачем им бросать вам вызов?
Сюжет, Богдан, сюжет.
Вот почему я хочу узнать правду.
Пішли тут щось, якийсь магазин щось купимо.
Де?
Не знаю, на базарі. Ми ж на базарі, блядь, Богдан.
Так я не... Хай йде до мене. Тут детонатор.
Ну він до мене йде.
То біжи сюди.
Та як чекай, він же за мною бігає.
Блядь, біжи.
<laughs> Я бачу. Ой, блін. Ай. Те падло тікає від мене. Його треба якось вбити. А, ми його майже вбили, диви.
Рахуй, що мертвий.
Нормально ще. Живем, живем.
Секунду, блядь, я тебе вообще не бачу.
Бля. Ну зараз, чекай.
Я бачу, як вони лягають тільки і все.
<laughs> Ось ось стою перед тобою прям.
Я те не бачу. Ну, ось я дивлюсь прямо, я те не бачу.
А ну чекай, давай перезайдемо.
А я то думаю, що ти в мене і тут, і там, тупо везде.
Спасибо.
Та пожалуйста. Ні, щоб спокійно пройти. В мене і так аптечок немає. Він давай, давай.
Я спідранів.
Спідран. Та блять, Артем со своїми спідранами.
Так я в іншому місці зараз.
Блять, а скільки надо ударів на нього? Я... Блять. Чекай.
А ну,
Тан-тан-на-на. На-на-на-най. О! Диви, який хороший ключ.
я зараз чекай. А, який ключ?
Пістолет!
Де? Де пістолет?
У мене тут пістолет! В те його тут може.
А, у мене пулемет.
Та ти заєбав, ти всегда, блядь, лучше. Ти знаєш, як младший син, блядь.
<laughs>
А що буде дальше, якщо нажать? Ну і...
Так, куди ти чекав?
Артем, немає времени ждать!
Богдан, я крафчу. Чекай, я не знаю, що там такого в тебе відбуває. А, я поняв.
Я у тебя в долгу.
О, я живий.
Тепер я мертвий. От.
Ой, тут буде важко. Пам'ятаєш, за нами ночі такі типи ганялися? Міцні.
Ну, так ти ж справишся.
М-м-м. Ну, я, я вчора ледве-ледве вижив. Їх тут було три, а тепер їх буде шість. Ой-ой-ой, Богдан! Тут цей тип. Тікай! Тікай, ти, його, ти йому нічого не зробиш.
Ну.
Для мене тут а, всі ресурси в воздухі лежать після твоїх взривів.
<laughs> У мене теж. Готовий до останнього рівня.
Ні. Якого рівня? То це типа. Це ж кінець етажа?
Ну, це ще п'ятий, там п'ятий на криші буде, на вулиці. Блін, мені монеток не вистачає.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Куди ой-ой-ой?
А. А ми не можемо їхати.
І ти без мене не почнеш. Ай, в сраку ту катану не хочу.
А я купив собі.
Мені просто... А мені одної монетки не вистачило.
А що я купив? Блядь, жди!
М.
Сука, що я купив?
<laughs>
Бля, я його викинув! Артем, вертаємося на низ!
А ми не можемо, ми не можемо.
І що робить? Що робить? Що робить?
Вбити його, вбити його і все. Он бачиш, Х П в нього є.
Так подожди, ти казав, буде важко.
Уже почалось, уже ці типи прибігли голубі. Все, він вмер. Є. Давай, давай, назад. О, я досягнення отримав. Що я цих ідіотів повбивав. Блін, ну я тільки на завдання прийшов, ти мене сюди тепнув.
Ну, просто, ну надо було, ну Артем. Дивись за то, яка буде красота.
Угу. Якогось трупа в мішку потягнули.